Привіт! В цьому відео поговоримо про те, як обрати кондиціонер. Вони еволюціонують, і зараз це не просто девайс для того, щоб зробити холодно. Це девайс для того, щоб зробити тепло, зробити чистіше та зробити ваше життя зручнішим. Хоча роблять вони ваше життя зручнішим всю свою історію існування. Але про все по черзі. Поїхали! Перше, з чим треба визначитись, це тип кондиціонера. Найпоширеніше – це спліт-системи. Що таке спліт? Це розділений. Тобто один блок у вас назовні, один всередині. Коли ви чуєте слово кондиціонер, майже завжди ви уявляєте саме такий тип. Ще є мультиспліт-системи. Це коли у вас назовні все ще один блок, а всередині вже може бути декілька. Це коли вам не потрібно вкривати всю зовнішню поверхню будівлі блоками, а кондиціонерів потрібно багато. Ну, або декілька, на велику площу чи під різні кімнати. І продаються вони окремо. Тобто, щоб ви могли, наприклад, взяти собі один потужний зовнішній блок та декілька, мабуть, навіть в різних кольорах, внутрішніх під різні інтер'єри. Але сумісність треба уточнювати по кожній моделі окремо. Це важливо. Ще існують мобільні кондиціонери. Так, звичайно ж, вони менш ефективні, але вони портативні і під них не треба дірявити стіни вашої оселі, якщо ви її, скажімо, винаймаєте. Такі кондиціонери розраховані на двадцять-тридцять квадратних метрів, гофру вам назовні все одно треба виводити, та ще й затикати дірки навколо неї, а ще треба регулярно виливати воду, яка конденсується в спеціальній ємності. Звучить все це наче дуже не дуже. Але інколи це може бути єдиним з можливих рішень. З цим розібрались. Тепер до типу монтажа. Він може бути настінним. І це та сама класика, яку ви собі уявляєте, коли чуєте термін кондиціонер. Це ефективно з точки зору невеликої кількості місця, яке займає кондиціонер. А ще це просто та зручно. Стельові або касетні. Вони кріпляться між декоративною та основною стелею в центрі приміщення. І вони переважно потужні, розраховані на площу десь від п'ятдесяти квадратних метрів. Отже, в них є сенс тільки в офісах, якихось конференц-румах або великих холах великих маєтків. Канальні. У таких кондиціонерів внутрішній блок встановлюється або за підвісною стелею, або вбудовується у верхню частину стіни. Циркуляція відбувається через решітки та повітропроводи. І такі системи переважно встановлюють в офісах, щоб охолоджувати різні кабінети та різні приміщення. І це вийде дешевше, ніж мультиспліт. Але переважно регулювання у вас на всю площину. Дуже рідко зустрічаються такі випадки, коли ви можете налаштовувати температуру у кожному приміщенні окремо. І саме через це починаються епічні битви за пульт. Ну, знаєте, коли одному холодно, іншому спекотно. М, класика. У мене таке, до речі, було у нашій студії, і там мене переважно перемагали демократичним способом, двома голосами проти одного. Їм було завжди холодно, а мені було завжди спекотно. Це, тобто, дискримінація. По-перше, як може людина вагою менше ста кілограмів мати у чомусь право голоса?
По-друге, ну нехай одягають пуховички, я ж не можу далі роздягнутись. Колонні. Тут можна здогадатись прямо з назви, що це кондиціонери, які виглядають як колона і встановлюються на підлогу. Але де-факто це ті самі спліт-системи. Різниця полягає у тому, що вони можуть створювати дуже потужні хвилі прохолодного повітря, яке може відповідно швидко охолоджувати великі приміщення. Але вони доволі великі. Отже, це про якісь торгівельні центри, спортзали або великі кімнати не менш великих приватних будинків. Підлогові та підлогово-підстельові. Тут одразу дві субкатегорії. Перша – це кондиціонери з відносно невеликою потужністю, які встановлюються на підлогу та мають настінне кріплення. Друге – це потужна кліматична техніка. Підлогово-підстельові можуть бути встановлені на підлозі та створювати хвилю повітря вертикально догори, щоб зменшити вірогідність виникнення протягів. А при встановленні на стелі такі кондиціонери розміщують горизонтально. Таким чином, температура у приміщенні більш рівномірна. Віконні. Колись цей тип був дуже популярним, і ідея наче виглядає непогано. Замість двох блоків у вас один. Тобто два в одному. І він встановлюється прямісінько у вікно. Вони дешеві, але дуже незручні у використанні та встановленні, саме тому і непопулярні. На додачу рекомендую почитати один дуже цікавий матеріальчик про те, як і де встановлювати кондиціонер. Він вам дуже допоможе розібратись з типом встановлення. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Вибір кондиціонера за площею приміщення. Це ключовий після форм-фактору параметр, може навіть важливіший. Потужність менше за потрібну буде змушувати кондиціонер працювати на піках своїх можливостей, отже він швидше помре. Тобто менше не можна, а більше, ну можна, але щоб запас не був велетенським. Ось перед вами таблиця, в якій все зазначено. Але якщо спрощувати, то пояснити це можна так. При стандартній висоті стелі у два сімдесят на два вісімдесят на кожні десять квадратів приміщення вам потрібен один кіловат потужності охолодження. І це щонайменше. Якщо вікна виходять на сонячну сторону, додайте ще двадцять п'ять-тридцять відсотків, тобто це вже тисяча триста ват. А якщо у вас в приміщенні багато людей та техніки, то додавайте ще двадцять відсотків. Ось так у вас і виходить півтора кіловати на кожні десять квадратних метрів приміщення. А ще ви, мабуть, чули про якісь сімки, дев'ятки, щось таке, правда? Це теж міра потужності, але вимірюється вона трохи інакше. Це B T U – British Thermal Unit. Тобто будь-яка вимірювальна система, окрім нормальної людської метричної, правда? один B T U на годину – це приблизно нуль цілих двісті дев'яносто три тисячних вата. Тобто, умовно, наприклад, дев'ятка – це кондиціонер потужністю у дев'ять тисяч цих B T U, а у кіловатах це два цілих шість десятих кіловата. Як перетворити B T U на метри? Це доволі просто. Ми беремо, відкидаємо усі нулі від тієї цифри, тобто не дев'ять тисяч, а дев'ять, і перемножуємо цю дев'ятку на три. Отримуємо двадцять сім квадратних метрів. Розумію, математика і все таке інше може здатись важко, але Інакше я вам цього не поясню, просто прийміть це. Тепер про одну дуже і дуже важливу опцію – це інвертор. Так, звичайно ж, інверторні кондиціонери коштують трохи дорожче, але зовсім не набагато. І купляти у двадцять третьому році, або якщо ви це будете дивитись у двадцять четвертому, там, мабуть, тим паче, це просто нераціонально. На користь інверторних моделей є одразу декілька аргументів. Перше, вони постійно коригують свою потужність. Тобто це дуже добре впливає на енергоспоживання, на надійність та довговічність самого кондиціонера. Це більш точне, плавне регулювання температури. Звичайні компресорні моделі, вони або працюють, або ні. Тобто або увімкнені, або вимкнені. Все. Надійність та довговічність, так, я вдруге повторююсь про це, про надійність та довговічність, це другий плюс. Справа в тому, що інверторні моделі захищені від стрибків напруги у мережі, навіть якихось суттєвих. До речі, якщо вас цікавить тема захисту своєї техніки від стрибків напруги у мережі, то дивіться наше відео про стабілізатори. Посилання на нього буде в описі. І наостанок гучність. Інверторні моделі апріорі тихіші. І якщо для вас це важливий параметр, то тут тільки інвертор, без альтернатив. Якщо ми вже згадали про рівень гучності, то давайте про нього. Для спліт-систем рівень гучності вказують окремо для зовнішніх та внутрішніх блоків. Нас, звичайно ж, більше цікавить внутрішній. І тут є важливий нюанс. Якщо вказано, що рівень гучності внутрішнього блоку кондиціонера становить двадцять децибел, то це не про максимальні оберти, а про мінімальні оберти, мінімальну потужність. Але вночі кондиціонер все одно або працює на мінімалках, або взагалі вимкнений, отже, наче все ок. Але враховувати це варто. Зовнішній блок. Він, звичайно ж, гучніше, і про це дуже важливо пам'ятати перед його встановленням. Ще раз нагадаю вам про нашу статтю «Як і де встановлювати кондиціонер». Посилання в описі. І ще варто додати, що якщо для вас рівень шуму це дуже і дуже важливо, то для цього у нас є спеціальний фільтр. Енергоефективність. Тут я не буду вас навантажувати якимось цифрами, просто нагадаю про те, що існують євростікери, на яких вказана енергоефективність девайса по шкалі від А до G, де А – це найенергоефективніше рішення, а G існує. І якщо ваш кондиціонер вміє працювати і в режимі охолодження, і в режимі обігріву, то для цього існує така сама, але окрема шкала з такими ж самими літерами і такою ж самою логікою. Ну і давайте вже про обігрів, якщо про нього згадали. Варто пам'ятати, перш за все, що це не повноцінна заміна опаленню. Це просто додаткова фіча. Або на ті випадки, коли опалення вже вимкнули, але ще холодно. Або ще не вимкнули, але вже холодно. Хоча деякі моделі здатні працювати навіть при мінус п'ятнадцяти. Ще одна корисна річ – це чергове опалення. Воно здатне прогрівати ваш будинок до плюс восьми, плюс десяти градусів, для того, щоб стіни не промерзали взимку та не ушкоджувались якісь комунікації. І нехай вас обігрів, як додаткова фіча в аспекті ціни, не лякає, тому що якщо порівняти моделі, то можна побачити, що там різниця Якщо є, то вона не така вже й велика, не така вже й значна. Просто порівняйте самостійно та здолайте свій стереотип. Але, як я казав на самому початку, еволюцію вже не зупинити. І вже зараз існують моделі, які можуть працювати при мінус двадцяти п'яти і навіть при нижчих температурах. У них є системи підігріву картера компресора та відтавання теплообмінника. І це вже моделі, які можна порівняти з тепловими насосами, тобто ними можна користуватись взимку впевнено. Ще з корисних фіч можна виділити підмішування свіжого повітря. Ця фіча буквально провітрює ваше приміщення. Охолодження – це, звичайно ж, добре, але без свіжого повітря не дуже. І, звичайно ж, можна відкривати вікно, впускати з вулиці шум, пил та втрачати охолоджене повітря. А можна просто взяти модель з підмішуванням. Так, звичайно ж, це дорого, але якщо ваш бюджет це дозволяє, то беріть, не пожалкуєте. Тепер давайте до чогось більш адекватного по ціннику. Іонізація. Вона є і в середньому ціновому сегменті. Це насичення повітря іонами, що відтворює те, чим ви дихаєте біля, наприклад, водоспадів, на схилах гір чи біля природних водойм. Насправді корисна та приємна річ, але без неї легко можна жити. Фільтри. Тут я розповідати не буду, але розповісти є про що. Їх дуже багато. Ультрафіолетові, каталітичні, від запахів, від мікробів, від чого завгодно. І тут я вам пораджу краще почитати статтю. Посилання буде теж в описі до цього відео. Там все це пояснювали люди набагато розумніші та досвідченіші за мене. Тепер про те, що прям must have. Це iFeel. Так, це назва фічі лише у одного виробника, у інших вона зветься по-різному, але суть одна й та сама. Це датчик температури, вбудований в пульт. Здається, начебто якась зайва фігня, але ні. Зазвичай датчик температури вбудовують у внутрішній блок кондиціонеру. І біля нього повітря, що логічно, завжди буде холоднішим. Причому відчутно холоднішим. iFeel бере дані з того місця, де лежить пульт, а це біля вас. Тому температура стає більш чесною, більш коректною. Ще одна корисна річ. Щоб не створювати протяги, до яких багато людей чутливі, я, наприклад, теж, варто мати регулювання не тільки вертикальних, а й горизонтальних жалюзі. Ну і ще три речі, які зроблять ваше життя зручнішим. Сенсор присутності. Він сканує приміщення та направляє хвилі холодного повітря туди, де немає людей, щоб не створювати ті самі протяги. А ще він вимикається, коли в кімнаті нікого немає. Але тут є один нюанс. Бувають такі випадки, коли розумна техніка, вона прям занадто розумна. Наведу приклад. Ви заходите в кімнату, вмикаєте кондиціонер. Нагадаю, що охолодження повітря відбувається не миттєво. Це процес. Потім ви виходите на умовну кухню приготувати собі умовний сніданок. Припустимо, що за тридцять хвилин повертаєтесь назад, а температура ніяк не змінилась.
Знаєте чому? Тому що він побачив, що вас в кімнаті немає, і вимкнувся. Друга. Це сенсор забрудненості повітря. Якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям, то пояснювати її значення, мабуть, навіть не варто. Ну і останнє – керування зі смартфона чи планшета. І тут кожен виробник робить по-своєму. Хтось робить це по Wi-Fi, хтось по Bluetooth, а хтось робить навіть таке, що вам треба купляти до кондиціонера окремий Wi-Fi модуль. Це треба уточнювати по кожній окремій моделі, якщо вам це взагалі цікаво. Особливо просунуті кондиціонери мають навіть інтеграцію з Google Assistant та Amazon Alexa. Зроби мені холодно. Зроби мені холодно. Спочатку кондиціонер треба купити. Ну і нарешті бренди. Є преміальні. Це Daikin, Fujitsu, Mitsubishi Heavy, Mitsubishi Electric. Ага, це два різні бренди. Ці кондиціонери можуть працювати по десять років взагалі без питань, а шанс потрапити на якусь браковану продукцію нульовий. Надійні та відносно доступні японці – це Hitachi, Panasonic та Sharp. Середній клас. Більшість моделей з цього сегменту вже мають інвертор, а прайс все ще залишається доступним. Cooper and Hunter, Toshiba, Carrier, Sanyo, Gree та Midea. Економ-клас. Тут є як нормальні моделі з ультрадоступним цінником, так і відвертий дешман з жовтіючим та скрипучим пластиком. Це ел джі, Samsung з деякими виключеннями, Tosot, Hisense, Haier, Ballu та ті сі ел. Ну і звичайно є і інші, про які ви, мабуть, не чули. Якщо відверто, як і ми, і туди дивитись взагалі не варто. Ще одне важливе зауваження. Жовтіючий та скрипучий пластик, раз ми вже про нього згадали. Фільтра такого у нас не існує, тому що зробити його просто неможливо. Це лотерея, в яку грають власники дешевих кондиціонерів. Звичайно ж, починати варто з середнього сегменту та рухатись, відповідно до бюджету, ближче до преміалки. Але і в найдешевшому сегменті можна взяти щось нормальне. Головне, читайте відгуки, дивіться огляди або читайте огляди, порівнюйте, дивіться в характеристики і все буде добре. А ще підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інше корисне відео. Побачимось!